Так, guys, знахідка для тих, хто любить кемпінг. Ось таку штуку ми купили в Кенті за 29,99 плюс tax. Дуже прикольно. Сюди ставиться балон всередину. І ще три балони коштують, три балони 14 доларів. В принципі, як нам пояснили, то його можна, ну, звичайно, що можна користуватися, коли там якийсь disaster, якесь щось і відключення світла, тому що ви завжди собі щось приготуєте. І дуже прикольно під'єднується тут балон. Я коли розпакую на кемпінгу, коли поїдемо, я вам покажу. Ну і три балони 14. Такого розміру балони є всюди, в Canadian Tire, всюди є. 14, і зараз знижка ось такий 30 доларів виходить плюс tax. Дуже прикольна штука. Мені ще сподобалось, що воно одразу ховається в такий чемоданчик, і в тебе завжди все сховане, акуратненько. Бо у нас була така, знаєте, маленька горілка, коротше, і воно не село, коротше, не туди, не сюди. Так що, якщо шукаєте щось такого плану в Канаді на кемпінг, мені здається, що дуже прикольна і зручна штука.